Дорогу!
В операційну.
Пустіть!
Мамо,
Ти готова до цього?
Розряд.
вона була тут.
Ви думаєте, вона справді вірить у те, що бачила свою померлу матір? Як це вплине на її одужання?
Я спеціалізуюся на душевних розладах та паранормальних явищах.
Я була мертва дві хвилини десять секунд. Я торкалася її.
Обіймала її?
А це погано?
Я спілкувався з багатьма, хто пережив клінічну смерть, але ніхто не згадував про фізичний контакт.
Сюрприз! Югу! Привіт! Люба, що сталося?
Емо?
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. Мила, що сталося? Їй потрібна допомога. Це не жарти.
То це моя мама вселилася?
Так. Вона використовувала їхні тіла, щоб зв'язатись з тобою.
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом.
Господи!